Привіт! Сьогодні ти дізнаєшся про три цікаві способи заробітку в інтернеті. На першому способі ми будемо заробляти на Тіктоку, а сам будемо брати цікаві уривки з фільмів та закидати їх в TikTok. Людина, переглянувши цей момент, захоче дізнатися назву, а в описі ви пишете, що фільм в Телеграмі. Глядач переходить в Телеграм та підписується на нього. Але як я буду заробляти, спитаєте ви. Все просто, з часом ви назбираєте все більше і більше підписаних користувачів, і вже рекламодавці, тобто людина, яка захоче замовити у вашому телеграмі рекламу, буде вам писати. Але це доволі нудний спосіб і чекати потрібно довго, тому зараз я розповім про набагато легший спосіб. Для цього в інтернеті шукаємо телеграм-бот, який платить гроші за приведених рефералів. Зараз я все поясню. Переходимо в бот та копіюємо реферальне посилання. Надсилаємо його в різні пабліки, наприклад, Telegram, Instagram, YouTube, Viber. Коли людина переходить по посиланню та реєструється в боті, тобі приходить твоя криптовалюта, яку ти в подальшому зможеш вивести собі на аккаунт. Мінімум можна вивести 3,5 монети, а це на даний момент 105 гривень. Непогано. Також третій спосіб – це стріми у TikTok. Звичайно, для цього спочатку потрібно набрати 1000 підписників, але якщо ви будете знімати цікавий контент, то вони у вас швидко наберуться. Коли ви нарешті набрали потрібну кількість підписок, у вас з'явиться кнопочка, нажавши на яку ви зможете проводити прямі ефіри. Під час прямих ефірів вам будуть скинути подарунки, тобто монетки. Собівартість 100 монет – $1. Але всього є свої, так сказати, підводні камені, а саме те, що тут мінімум можна вивести $10, що трішки сумно. Але нічого, якщо старатись, у вас усе получиться. Ось такий експериментальний формат відео у нас вийшов. Не переживайте, електроніка ніколи не зникне, а й далі буде випускатись. Не забувайте також ділитися цим відео з друзями, а з вами, як завжди, був Genius Roman. Дякую тобі за перегляд. Бувай!